Мета нашого сьогоднішнього заходу – це познайомити школи із перспективою створення на території шкільного огороду та саду, де дітки, учні будуть залучені до виконання різних робіт, в тому числі і наукова робота. Також ми провели майстер-клас по вирощуванню мікрогріну. В чому позитивні сторони цих культур? Вони містять підвищену концентрацію корисних речовин, які так потрібні для ростущого організму учнів. Для вирощування мікрогріну не потрібно якихось спеціального обладнання. Все це можна зробити в класі на підвіконні. Вирощування мікрогріну – це корисно, цікаво, сучасно.
Сьогодні ми у стінах Полтавського державного аграрного університету зібрали, об'єднали наші партнерські заклади освіти україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Наші партнерські заклади освіти за фінансової підтримки Швейцарії ось уже декілька років поспіль активно розбудовують здорову школу. Мета нашого заходу не лише надати основи шкільного садівництва та городництва, а спонукати, сприяти формуванню свідомого екологічного підходу і відповідального ставлення до навколишнього середовища, показати цінність праці на землі і що кожен учасник освітнього процесу може зробити свій вклад у розбудову чистого, здорового майбутнього.